Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Коли я балотувалась на Прикарпатті, то відмовилась іти і гайтувати по церквах, виключно з тієї причини, що я поважаю особисто виборців. Я б не пішла в церкви ні віруючого, ні невіруючого. Мені здавалося, що це не по совісті. Натомість тоді тодішній опонент Шевченко, власник Буковеля, поперся по церквах прямо в рясі з проповідями. Однозначно можу стверджувати, що в Україні завжди перемагають безсовісні. Правда, знайшлися взагалі покидьки і зелені, скоріш за все, сфальсифікувала вибори так, що і Шевченко не виграв. Отак, що попало, пролазить у владу. Чим методи гнидніші, тим вірніше, бо населення не освічено в масі своїй і боїться ризикувати зайвий раз. Скласти свою кандидатуру на користь свободівця було моїм рішенням. Я зрозуміла, що немає нічого спільного з народцем, який має лише шкурні інтереси і бажання халяви, яку, звісно, в великих кількостях їм пообіцяють пройдисвіти. Будь-які мої розмови з людьми про важливість врятувати державність були марними і дратували їх. Єдині, хто мене чули, були дуже старі бабусі і діди, які ще УПА застали, але їх вже лишились одиниці. Лиш вони зрозуміли пріоритетність боротьби в ці часи, бо вже раніше втрачали цю державу. Я була розчарована в людях, була і залишаюсь, тому немає жодного бажання мати справу з електоратом. Вважаю, що народ не просто це все заслужив, він це свідомо обирав і обиратиме. От що, що, а вибору в них є завались скільки, з усього вони оберуть саме упороте. Тому роблю свою роботу там, де мені подобається, військову справу не хочу більше міняти на суспільно-політичне лайно. Я зараз максимально гармонійно почуваюся, і коли дуже важко і навіть неможливо, беру підтримку від одного відсотка справжніх. Кому понад усе Україна, і це подарунок долі мати справу з такими людьми. Пост присвячено фоткам Зеленського в трапезній лаври, чи де воно там. Але я це гімно навіть вивішувати не хочу, а віруючим цього сонцесяйного рекомендую перечитати свої книжки. Там для таких баранів усю Біблію написали, як розпізнати нечисть. З владою боротись можна, але не з народом. Якщо народ приймає рішення самознищитись, ок, принаймні в цьому я використаю можливість побаранити давніх ворогів, яким ми ще за Голодомор і УПА не відповіли, а вже за своїх сучасників винні, а вже, а вже за своїх сучасників винні. Тому хто куди, а я на війнонько. Телеграм-канал «Козацький» пише наступне. У відібраному в Української православної церкви трапезному храмі Києво-Печерської лаври очільник дев'яносто п'ятого кварталу робить те, що, власне, тільки вміє – шоу з промовами. Здається, Зеленський не може витерпіти іншого культу, окрім власного, і хоче всюди бути головним тамадою проповідником, першим без рівних. Для цього навіть лавру можна відібрати, закривши амвон і вівтар своєю трибуною. З прапорами та власними величезними проекціями «Слухайте, їжте хліб з моїх рук, я ваш Бог», ніби промовляють ці кадри, огидні для кожного притомного християнина і парафіянина окупованої лаври. Це, безумовно, релігійний культ, тут все не випадково. Одне питання, коли вже потужний канонізує себе самого офіційно і призначить свою персону головним жрецем релігії П Ц У Президентсько-патріотичної церкви України.
Замість садиста Думенка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.